Більшість людей годують собаку навіть після того, як вона накосячила, і самі не розуміють, що щойно закріпили помилку. Собака діє просто: зробила щось, отримала щось, зробила висновки. І якщо ви даєте їжу за будь-який результат, і за правильний, і за неправильний, ви просто стираєте межу між правильним виконанням і виконанням з помилкою. Припустимо, ви працюєте над позицією поруч. Собака сіла якось трішки кривенько, трішки боком, а власник такий: ну окей, нормально. І кормить, закріплює цю поведінку. Потім через тиждень власник приходить до нас, ми дивимось, і власник каже, щось вона сідає кривенько і негарно. А чому вона так робить? Вона так робить не тому, що вперта, і не тому, що собака дурна. Вона так робить тому, що її так навчили. Сформована поведінка на тренуванні – це не просто вдача. Їжа – це не просто видача шматочків. Це нагорода. І ви маєте чітко розуміти, за що і коли ви видаєте цю нагороду. Як діяти, коли собака зробила помилку? Зробіть цю вправу ще раз. Повільніше, спокійніше, так, щоб собаці було зрозуміло, що ви від неї хочете. Нам потрібно сформувати це все таким чином, щоб в собаки була думка: ага, так ось як це мало бути.